Принесли ось такий повербанк на RemontKonfulon називається, якийсь китайський. Кажуть, не заряджається. Ну, після перевірки виявилось, що замкнута батарея, а також вийшов із ладу контролер заряду. Його теж треба замінити. Кажу, викиньте цей повербанк, він уже своє віджив. Але ні, сказали, потрібно зробити. Корпус тут нерозборний. Тут тільки можна замінити плату, витягнути її і щось зробити. Корпус потрібно розкурочувати, можна так сказати. Я його розплавив, витягнув акумулятор, він там на клею був. Вставляємо новий. Будемо це все заново запаювати. Після запайки ми його гарно відполіруємо, це місце, і буде майже як новий. Міняємо контролер. Після заміни контролера припаємо провода батареї до плати. Збираємо все в корпус. Перевіряємо телефон, чи заряджається. Все, телефон заряджається. Повербанк теж заряджається.